Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Страшна ніч та ранок для Дніпра, влучання в житловий багатоповерховий будинок. Також ворог здійснив цілеспрямований масований обстріл цивільних інфраструктурних об'єктів Укрзалізниці в Дніпрі та області. Є поранені серед залізничників, їм надається медична допомога. На пошкоджених об'єктах працюють рятувальники. Інформація про загиблих уточнюється. Робота вокзалу станції Дніпро призупинена. Поїзди далекого сполучення та приміські наразі не курсують до станції Дніпро. Тимчасово кінцевими зупинками є Нижньодніпровська та Горіїнове. За даними телеграм-каналів, під завалами загинув племінник генерала Залужного. Його намагаються розшукати. У Дніпрі вже шістнадцять постраждалих та двоє загиблих внаслідок атаки росіян по місту. Де Ес Ен Ес пошкоджено житлову п'ятиповерхівку та об'єкти цивільної інфраструктури. У Синельниківському районі загинуло шість осіб, серед яких маленькі українці по шість та вісім років. Ще двоє людей травмовано. На жаль, кількість постраждалих зростатиме. Розбір завалів пошкоджених будинків триває, джерела підкреслюють. Зараз тривають рятувальні роботи у Дніпрі після російського удару. Кілька поверхів звичайного житлового будинку зруйновані, пошкоджений вокзал під ударом на Дніпровщині. Були також Кривий Ріг та Синельникове. Усім пораненим надається допомога. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Кожна держава, яка надає свої системи П П О Україні, кожен лідер, який допомагає переконувати партнерів, що П П О зараз має бути не на складах, а в реальних містах і громадах, які зазнають ударів терористів. Усі, хто підтримує наш захист, є рятівниками життя. Ми маємо завдати поразки російському терору. Це потреба не лише нашої держави, не лише українців, це глобальна потреба. Росія повинна відповідати за свій терор, і кожна ракета, кожен шахед мають збиватися. Світ може це гарантувати, партнери мають необхідності, спроможності. Це було доведено, зокрема, у небі Близького Сходу, і це має запрацювати у небі Європи. Мер міста Борис Філатов пише: самісінький центр міста, цивільні люди, постраждалих вже дев'ять. Слідкуємо за інформацією обласної військової адміністрації. На жаль, ми воюємо з моральними В, що не мають жодних рис людяності. Думайте про це постійно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.